Великі святі, такі як Рупа, радять нам діяти з ентузіазмом. Що таке ентузіазм і як діяти з ним? Справа в тому, що ми часто звикаємо до думки, що нам потрібне мотивування, ми шукаємо мотивування і часто маємо скептичне ставлення до чогось. Але такий настрій не є генератором нашого духовного життя. Генератором нашого духовного життя є ентузіазм. Ентузіазм – це відчуття перспективи. І нам часто кажуть, щоб ми не прив'язувалися до результатів, діяли без прив'язки до наслідків. Але це не означає, що ми не повинні встановлювати результат як ціль. Результат – це гора, але ми повинні йти до неї кроками і стежити за своїми ногами, щоб уникнути падіння. Проте відчуття, усвідомлення того, що ми рухаємось до цієї гори, повинно бути присутнім у нас. А ентузіазм – це особливе відчуття, унікальний стан душі, який є частиною духовної енергії. Тобто не думайте, що ентузіазм – це щось поверхневе або сентиментальне. Ні, ентузіазм – це важливе почуття, важливий стан. І коли ми діємо з ентузіазмом, займаючись якимось завданням або духовною практикою, ми не боїмося труднощів, а віримо, що це принесе плоди, навіть якщо ми не чіпляємося за ці плоди, і ми отримуємо певну енергію. Де ми можемо знайти ентузіазм? Перш за все, у ентузіастів, у тих людей, які діють у такому настрої, і вони завжди заражають нас таким духовним потоком радості та перспективою духовного життя. І це дуже-дуже важливо, тому що якщо ми перебуваємо в якомусь смутку, депресії, в стані невизначеності, це означає, що у нас є значні психологічні, ментальні, фізіологічні та духовні проблеми. І, як правило, людина входить у такий стан. І, можливо, з цього стану починає підніматися, на тому деякий час вам доведеться бути в депресії, у поганому стані час від часу, коли ви починаєте жити духовним життям, тому що все буде відбуватися саме так. Але коли ми починаємо спілкуватися з відданими, коли віра пробуджується в наших серцях, ми починаємо робити свої перші духовні кроки, бачачи, що це справді змінює наше життя. Дуже важливо для нас підтримувати цей стан ентузіазму, і для цього ми повинні служити, а не критикувати інших. Тобто критичне мислення повинно стосуватися нас самих. Ми повинні глибоко дослідити себе. Що стосується інших людей, навіть якщо ми бачимо їхні недоліки, ми повинні пам'ятати, що спостерігаючи за недоліками інших, ми можемо робити висновки лише для себе. Якщо ми почнемо критикувати цих людей, ми втрачаємо ентузіазм, втрачаємо віру, опускаємося до цієї негативної свідомості, яка є такою негативною і критичною. А ентузіазм, навпаки, є позитивною вібрацією, позитивним мисленням. Що таке позитивне мислення? Це бачити перспективи, відчувати радість, радіти за інших, за те, в чому інші практикують і досягають успіху. Радійте своїм маленьким перемогам, хоча вони можуть бути маленькими, це все ще перемоги, маленькі кроки на великому духовному шляху. Як говорить Конфуцій, подорож у тисячу миль починається з одного кроку.
Сьогодні ти зробив свій перший крок, що чудово. Можливо, ти подумаєш про те, щоб почати вести щоденник, і напишіть: сьогодні я встав вперше, спочатку відчуваючи втому, але потім молитва дала мені ентузіазм. Сьогодні я почав пропонувати вегетаріанську їжу на вівтарі і відчуваю своє неймовірне щастя. І ви побачите, що записуючи свої духовні переживання у своєму духовному щоденнику, час від часу, коли у вас є дні спаду, ви знаєте, як у хворої людини, іноді добре, іноді погано. Читаючи про ці стани, ви згадаєте, що так, я відчував щастя, коли вперше почав прокидатися рано, коли тільки почав пропонувати, але що зі мною сталося тепер? Що ж, я став трохи розбалуваним в деяких аспектах і також став певною мірою циніком. Я перестав цінувати духовне блаженство, яке я відчував на початку, тому що спочатку існував так званий стан Учехамая, Господь посилає тобі ентузіазм, і звідти ти можеш здобути цей ентузіазм. Від кого? Від тих, хто має ентузіазм, від їхнього служіння, від їхньої духовної практики, від їхнього правильного мислення. Отже, по суті, все духовне життя зводиться до правильного мислення. Це передбачає самоаналіз і самокритику. Але не самознищення, ви розумієте, якщо ви продовжуєте самознищуватися, кажучи собі, я такий упавший, я такий недосконалий, я це і те. Ні, відчувати себе недосконалим – це чудово, але лише в тій мірі, в якій це дає нам відчуття розуміння, що нам потрібно змінитися. Якщо ми просто застрягнемо в критиці, я зустрічав таких старших відданих, які внаслідок певної, так би мовити, гордості втратили деяку духовну позицію. І я сам також пройшов і продовжую проходити через ці стани. Я розумію, що неможливо бути в такій повній депресії, в такому тотальному самозапереченні, відчаї, думаючи, ну, ну, я нічого не можу зробити, я ні на що не годен. Але важливо пам'ятати, що на духовному шляху благодать е, завжди приходить згори. Тобто е, це не те, що ви можете створити в собі, цей піднесений божественний стан приходить з іншого місця. Ні, він може просто торкнутися вас, він може прийти до вас і подарувати вам. І тому ви повинні вірити, що справді милість Господніх вайшнавських гуру не приходить до вас, і ви повинні прагнути до цього, незалежно від того, як погано ви себе почуваєте, вірити в цю вищу благодать торкнеться вас і сподіватися на це. Отже, надія є моїм земним компасом, а удача – винагородою. Сміливість, такі стани, як віра, надія та любов, повинні бути тим, що рухає нашою мотивацією, і в той же час усвідомлювати, що я не можу нічого зробити самостійно. Так, я не можу змінити цей світ, але якщо я вступаю в контакт з чимось вищим, що сприяє моїй трансформації, це чудово, з одного боку. З іншого боку, важливо зрозуміти, що щойно я змінюю себе, моє оточення змінюється. Змінити себе – це найскладніше, що можна зробити. Дуже легко давати людям поради, записувати відео про те, як правильно діяти з ентузіазмом. Отже, щоб допомогти вам зрозуміти причину цього відео, я також хочу діяти з ентузіазмом. Я також хочу бачити перспективи духовного. Я також сподіваюся, що моє недосконале існування принесе якісь плоди. Я хочу служити і давати, тому я ділюся цими думками з вами. Це не те, що я проповідую в обмін або вчу вас про життя для тих, хто починає свій шлях.
Для тих, хто йде цим шляхом, для тих, хто завершує шлях. І досвід, який приходить до нас, дійсно говорить нам завжди прагнути до позитивної духовної комунікації. Якщо у вас немає прихильників навколо, є багато чудових прихильників онлайн, будь то з ІСКОН або будь-якої іншої релігійної організації, часто ми можемо знайти деяких відданих онлайн, які приємно слухати. І вони резонують з нашим рівнем свідомості. Але ми завжди повинні пам'ятати, що якщо ми на глибшому духовному шляху, ми шукаємо нашого духовного вчителя, ми шукаємо нашого наставника, ми шукаємо наше коло людей. Ці наставники можуть рекомендувати нам певні книги та конкретний контент. Вони скажуть, можливо, це ще занадто рано для вас, зосередьтеся на цьому поки що, це також нормально. Це не означає, що ми повинні споживати будь-яку їжу, яку бажаємо з духовної точки зору. Ні, наш духовний вчитель, як лікар, знає, що нам потрібно сьогодні. Якщо ми підемо до аптеки і запитаємо, чи всі ліки тут хороші, фармацевт відповість – абсолютно всі, але це не означає, що ми скажемо – добре, тоді дайте мені всі ліки, і я почну їх усі приймати, бо вони всі хороші. Ну, фармацевт скаже, що вам слід проконсультуватися з вашим лікарем, оскільки просто почати приймати всі ці ліки, ймовірно, не дасть вам тих переваг, на які ви сподіваєтеся. Але лікар, який вас лікує, може подивитися на вас і сказати, що це ліки не підходять вам. Навіть якщо вони також лікують цю хворобу, але на іншій стадії, та ця медицина, найімовірніше, в такій кількості та з таким способом життя буде корисною для вас. І тому, по суті, хоча всі духовні практики, безумовно, є добрими, ми повинні звернутися до конкретних духовних практик, до певного духовного вчителя, до нашого лікаря і зрозуміти, що буде корисно для мене сьогодні на моєму рівні. Отже, не варто імітувати великих святих, які медитували днями в печерах, або які повторювали святе ім'я зранку до вечора, або які безкінечно танцювали, оскільки на ранньому етапі духовного ентузіазму ми схильні бути максималістами. Це перша точка, але основна проблема полягає в тому, що ми схильні критикувати всіх навколо нас, наших дружин, дітей, родичів і так далі, вважаючи, що ми трансформувалися, ставши такими великими вегетаріанцями, такими великими духовними особистостями, тоді як всі навколо нас абсолютно неосвічені. Виявляється, що коли благодать торкається людини, вона змінюється, вона, здається, прокидається і раптом починає розуміти, що всі навколо неї все ще сплять на роботі, в суспільстві. І що він сам був у сплячці протягом тривалого часу. Але саме пробудження не є причиною критики. Скоріше, це причина благодаті та милосердя. Отже, ми завжди повинні хвалити святого Господа за те, що Він пробудив мене. Дякую, що дозволив мені побачити, що в цьому світі люди сплять з відкритими очима. Але я не великий дзвонар, той, хто може пробудити весь світ. Отже, веди кажуть, почніть з себе, перетворіть себе, і ті, хто вас оточує, безсумнівно стануть вашими друзями. Отже, не варто надмірно звинувачувати інших у тому, що вони сплять.
В такому стані вони залишаються в ілюзії, це також воля Господа. По-друге, якщо ви отримали знаки і відчуваєте, що у вашому житті відбувається пробудження, намагайтеся підтримувати себе в цьому тверезому пробудженому стані якомога більше і глибше, і для цього необхідні духовне спілкування, духовна практика, трансформація та служіння, і поступово, крок за кроком, закріпившись у цьому стані пробудження, ви побачите, що в реальному світі у вас також є обов'язки, є також служіння, є також цілі та завдання, і духовна спільнота, в яку ми вступаємо як слуги. Ми не вступаємо у духовний світ як майстри, адже колись ми були рабами Майї, але тепер ми стали майстрами духовного світу. І весь духовний світ повинен схилитися перед нами та служити нашим інтересам. Ні, ми завжди повинні пам'ятати, що джива за своєю природою є душею, яка завжди є слугою, і найвище блаженство досягається виключно через служіння. Але є ще один важливий принцип, а саме служіння з повною любов'ю поки що. Для нас служіння є чимось абстрактним, ніби вони заплатять мені за це або дадуть якусь винагороду за це. Чому я маю служити? Я хочу насолоджуватися життям. Дивись, Василь насолоджується, Петя насолоджується, тож чому не можу я? Але коли ми починаємо розуміти, що давання, як батьки в родині, вони працюють на благо родини, існують також деякі мікроколективи, де люди служать один одному і отримують від цього щастя. Навпаки, коли вони не служать один одному, вони відчувають страждання внаслідок цього. Отже, служіння є природою, але ось я готовий служити своїй родині, своїм дітям, своїй дружині, своєму чоловікові, тож чому я маю служити якимось відданим? Більше того, вони не такі вже й досконалі люди. І ви бачите, що ваші чоловіки, діти, дружини та батьки також далекі від досконалості. Ми часто бачимо їхні недоліки неозброєним оком, проте ми розуміємо, що повинні служити. Тому людина повинна служити, але в той же час вона повинна вміти підтримувати правильну дистанцію та гармонійні стосунки. Це велике мистецтво служіння, адже ми завжди хочемо негайно пожинати плоди нашого служіння або взаємно експлуатувати один одного. Такою є наша природа, такою є, так би мовити, ілюзорна природа, і втекти від цього неможливо. Нам просто потрібно практикуватися і поступово, завдяки благодаті Господа, можливо, не в цьому житті, але через багато наступних життів. Це відчуття експлуатації залишить нас. Але якщо ми хочемо глибоко зануритися в свідомість Крішни, то ми повинні прагнути позбутися цих вад. І без нашого бажання, без нашої внутрішньої потреби, Господь не звільнить нас від цього самостійно.